Гори багрянцем кривавим спалахнули, З промінням сонця західним прощаючись. Так моє серце жалем загорілося, З милим, коханим моїм розлучаючись. Геть понад морем, над хвилями синіми В'ються, не спиняться чаєчки білії. Де тебе мають шукати на безвісті, Милий мій, думи мої бистрокрилії? В себе на вежі вогонь запалила я, Любий, твого воріття дожидаючись, Хай він просвітить по морю доріженьку, Щоб не зблудив ти, з чужини вертаючись. Світе мій, буду тебе дожидатися, В чорну смутну фереджію повитая, І посаджу кипарисову гілочку, Буде щодня вона слізьми политая. А як повернешся, я покажу тобі той кипарис мій в садочку квітчатому. Здійметься він над всіма мінаретами в краї сьому, на мечеті багатому.